Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні ми спробуємо, дружні, з вами ось такі кекси. Ми вже пробували їх з іншими смаками, там, пам'ятаю, з карамеллю було, ще з чимось. Сьогодні ми попробуємо, це мафіни, це два мафіни. Та. Попробуємо ваніла з полуничним смаком. Появився полуничний смак, мій любимий, зацінимо зараз на відео, тому такі справи, поїхали до заставки, прореагуємо ці два мафіни. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два. Так, що тут пише чи там пише? Коротше, два мафіни ваніла з полуничним смаком. Ком, ком. Давайте їсти, та. Let's go. Поїхали, зацінимо, що вони. Смачні, не смачні, чи як. Зараз попробуємо. Чекайте, камера. Камера, камера. Ось така камера, так. Так, ну що, поїхали. Так, прореагуємо. Дякую, що постійно лишаєте коментарі під моїми відосами, цими великими. Дуже велика вам подяка. Так, є активчик. Так, ось такий мафін. Забираємо цю штуку, бо вона заважає. Напевно, треба тарілки. Якоїсь може. Е, Хай буде все. Так, ось така. Щоб не кришити, не знаю. Не знаю, може і не треба. <laughs> Навіщо я взяв тарілку? Добре, поїхали. Угу. Тісто смачне. Вже добрався до начинки. Ммм. Начинка дуже смачна. От зараз начинка прямо на десятку. Я кажу, зі смаками полуницями мені більше подобається, ніж сама полуниця. Так.
Не знаю, може поставити десять? Наступний мафін. Так. Салют. Розріжемо. І прорегуємо окрему начинку, окремо це все. Так, я розрізав. Ось і пригодилася тарілка. Я би ще випив кави, бо я перше пив каву, хоча... Угу. Є кава. Так. Так, давайте начинку саму прореагуємо. Так, начинка. Ну, начинка десятка. Я кажу, полуниця ми обожнюю. Ну і давайте самий мафін. Куснемо. Ну, теж подобається. Поставимо теж, теж, напевно, десятку. Десятку. Ну і загальному, напевно, я поставлю цьому мафіну десятку. Реально, полуниця мій любимий смак. Поставимо десятку. З кавою також десять. Кава закінчилася, доїдаємо.
Пишуть мої підписники вчора під відео, що сьогодні ти будеш мати сорок чотири тисячі підписників. Подивимося, бо вже сорок три дев'ятсот, можливо, на стрімі. Я сьогодні стрім запущу, можливо, ще доплюсую і вже буде е, сорок три, сорок чотири, так. А ну зараз подивимось. У мене на каналі зараз. У мене зараз на каналі сорок три дев'ятсот двадцять п'ять. Не знаю, може... Я не думаю, що сьогодні, може сьогодні або завтра, так. Ну подивимося, може і сьогодні, я не знаю. Може я ще стрім запущу, ще плюс шорти допоможуть. Бо на шорти з шортів підписуються. І таким чином сорок чотири може і сьогодні, не знаю. Ммм, начинка бомба. Жаль, що я вже поїв. Бо я зранку вже, я вже на, не на голодний шлунок сим, але заслужена десятка. AGRÓLA смачно. Мафін типа кекс. Ось, дружні, ми з'їли з вами два смаки AGRÓLA. Не знаю, може буде ще якийсь смак новий. М, куплю на завтра чи на інші дні. Коротше, на цьому все. Додивилися до цього моменту, напишіть. Чекай там. Напишіть, я додивився, якщо додивилися. Е, всім гарного дня. З вами був Деніс Френдлі. Всім пока. Бувайте. Йоу, там. Поїли супер, поїли класно, там. Супер. Все, всім пока. Ой. Я знімав знову не на ту камеру, я мав з open камери знімати. Йолки-палки. Ой, всім пока.